Вітаю вас, козероги! Це ваш загальний таро-прогноз на 26 рік. У цьому прогнозі я буду працювати з 12 різними колодами, по одній колоді на кожен місяць року. На кожен місяць я буду витягати по 3 карти, які покажуть нам загальну енергію місяця, його виклики та поради, як прожити його найкраще для нас. Це загальний прогноз, і він, звісно, не замінює особисту консультацію і може відгукуватися по-різному для кожного. Тому беріть для себе те, що резонує з вашим світосприйняттям, і залишайте те, що не відгукується. Якщо ви готові, я зараз переверну камеру, тому що розклад у нас досить об'ємний, і я просто не дотягнуся до кожної карти. І ми розпочнемо трактування кожного місяця. І розпочинаємо з січня. Якщо коротко подивитися, то січень у нас про якусь довгу дистанцію. Тобто все, що ти робила раніше, воно принесло якісь свої плоди. І цей результат, можливо, ти ще не отримаєш у січні як якийсь прибуток, але він вже формується. Треба ще трошки зачекати і продовжувати робити щось, що скоро вистрілить. Тобто у нас є зірка, яка говорить про те, що перспектива є. Може на початку місяця відчуватися стабільність у родині, може хотітися чогось нового. Зірка у нас карта мрій. І як порада цих карт, я би сказала, що для початку тут треба присвоїти собі свої досягнення, тобто зробити список, а чого ти досягла за останні там 2-3 роки. І після цього, оцінивши, яка ти вже молодець, не поспішати, не торопити себе і не знецінювати все, що ти вже зробила. Не треба якихось різких спонтанних рішень у січні. І якщо встає питання інвестування коштів, то це може бути лише те, що дає якусь довгострокову цінність, тобто це здоров'я, навчання, дім, щось таке практичне.
Ось такий у нас січень. Далі переходимо до лютого. У лютому у нас одразу король кубків, це карта емоційної зрілості, вісімка жезлів – це швидкі якісь події, новини, та відлюдник – це бажання самотності, бажання аналізу, бажання побути в тиші і усамітнитися. Якщо це трактувати, як це буде у практичному житті, то дуже вірогідно, що може бути багато якихось повідомлень, дзвінків, можуть бути якісь чужі емоції, які будуть впливати на вас. І через це буде виникати бажання, наче заховатися від них, усамітнитися. Як порада, я би на лютий радила скоротити соціальні мережі, якісь новинні пабліки, щоб не виснаджувати свій емоційний стан, та виділяти хоча б там 20 хвилин тиші щодня. Це такий час на себе, коли можна там випити каву або помедитувати, але без гаджетів, без скролінгу рілсів, а це саме оцей час на себе любімо. Так, якщо якісь емоційні розмови, а вони можуть бути, хтось може провокувати вас на емоції, то тут намагатися повертати себе на місце, аби зберігати свій внутрішній стан. Ось такий у нас лютий, тобто він буде вчити нас емоційній зрілості, тобто будуть провокації, аби перевірити, чи зрілі ми. Обережно з новинами. Далі ми рухаємося до березня. У березні на вас очікує покращення, такий собі вихід зі складного становища. Тобто ми тут бачимо п'ятірку пентаклів, яка говорить зазвичай про якісь кризові ситуації, або навіть не про самі ситуації, а страх цього, що там може не вистачати грошей. І шістка мечів говорить нам про вихід від цього, тобто про зміни, І якщо ми дивимося на вісімку жезлів, вона вже говорить про те, що ці зміни відбудуться досить швидко. Тобто ви можете прийняти якесь рішення про переїзд, зміну обстановки, зміну роботи. І це буде таке різке рішення. Не сказати, що ви його довго обмірковували, хіба що в лютому ви про це подумали після якихось новин і розмов інших людей, аналізуючи, як робити вам. І тут ось цей світ в кінці тунелю, виникає бажання до цих змін. І порада цих карт, що дійсно змінюй середовище, змінюй там маршрути, зроби щось по-новому. І головне по цим картам не застрягати на місці. Обов'язково потрібен рух, обов'язково треба просити про допомогу. Якщо будете просити когось про допомогу, про якісь підказки, то наче скоротите свій шлях. Далі ми рухаємося у квітень. Квітень мені подобається перша карта, це карта союзу або партнерства. Партнерство може бути як сімейне, любовне партнерство, так і партнерство ділове, трудове. Також у нас король жезлів – це сильна людина і якісь різкі або спонтанні рішення, якісь кардинальні рішення. Знову у нас тут зміна ситуації. Тобто у квітні ви, якщо ви самотні, є вірогідність познайомитися з кимось для романтичних стосунків, так і, можливо, ви знайдете собі як союзника у якихось справах. І це може бути досить впливова людина, тому що король жезлів – це у нас такий реалізований чоловік, спеціаліст, компетентна людина. Але лицар мечів – це карта як швидких новин, так і різких слов. Може бути у вас виникати якась імпульсивність, різкість, тому не приймайте жодних рішень в запалі, і все буде супер. У травні у нас тут дев'ятка жезлів, яка говорить про, можливо, якісь покупки, можливо, ви придбаєте автомобіль, нерухомість або, навпаки, продасте його.
Також це карта як чогось, до чого ви довго прагнули. Але тут поряд у нас десятка жезлів, яка говорить про те, що вам складно, є втома. І імператриця в цій колоді говорить про те, що ви втомилися і вам просто хочеться, щоб за вами хтось потурбувався, попіклувався. Тут може виникати ситуація, де тіло вже розпочне сигналізувати вам, що прийшов час відпочити, що досить ти багато робиш, треба трошечки скинути з себе відповідальність. Як порада на травень, то обов'язково подбайте про свій сон, харчування, відпочинок, зверніться за допомогою, може в прямому сенсі за допомогою з дитиною <clears throat> до старшого покоління. І скиньте хоча б один обов'язок з себе. Подивіться, що ви робите, що ви тягнете на собі, і трошки це делегуйте. Ну, а червень у нас можна назвати місяцем спокуси, тому що тут у нас дьявол, так цензурно <laughs> затулю все зображення тут. Так, червень у нас, якщо так коротко казати, це місяць сильного бажання, емоцій і спокуси. Можуть проявитися якісь наші залежності від людей, там, їжі, алкоголю. Може виникати якісь пристрасті, якісь люди, які будуть викликати в нас такі яскраві емоції. Головне тут, якщо в цей період ви знайомитеся з кимось, хтось пропонує якісь класні ідеї, будьте дуже обережні і не приймайте цих спонтанних рішень. Так само по цим картам варто обмежити все, що забирає вашу енергію, трошечки поконтролювати себе і свої ці бажання. А з іншого боку, варто подивитися як зі сторони, а що вас обмежує, що вам не дає проявити оцю свою пристрасть. Можливо, у вас є там пристрасть до творчості, але ви зараз її не займаєтеся, тому що там щось не на часі. Або у вас там є пристрасть до якогось там спорту, але ви також зараз цього чомусь не робите.
Або, можливо, ви взагалі живете не своє життя, а там життя ваших дітей, і треба подивитися, де це обмеження. І всю цю енергію дуже радиться по цим картам направити в якусь творчість або рух, тобто спробувати якийсь новий вид спорту, якісь подорожі, нові місця. Так, а ми рухаємося до липня. Липень у нас місяць трансформації. Ми тут бачимо карту смерті, яка говорить про те, що прийдуть якісь зміни і трансформації, і вони можуть бути досить-досить швидкі, тому що у нас десь тут вісімка жезлів. Це можуть бути як фінансові, так і робочі трансформації, можуть бути закінчення якогось старого етапу в житті, закінчення якогось проекту, закінчення якихось незакритих справ і наче розпочнеться якийсь новий ритм саме у цьому місяці. По цим картам радиться закрити всі незавершені справи, повернутися до них, передивитися, які є вісяки, і або взагалі ці справи як викреслити зі свого життя, або вже довести їх до ладу. Наприклад, якщо у вас там є якісь речі, які ви хотіли поремонтувати, і або зробіть це, або викиньте їх далі, ну, далі їх нести вже не треба і зберігати не треба. І так, там якісь курси, які ви хотіли допройти, і або проходьте, або видаляйте, що досить, бо вони висять і якби створюють оцю важкість у вашому житті. І не чіпляйтеся за старе, тому що коли ви його відпустите, стане легше. Серпень у нас просто ідеальний місяць для того, щоб звернутися до психолога або з'їздити на який-небудь ретрит, тому що тут у нас випливає тема страхів, сумнівів і трошки непорозуміння, а як я дійсно хочу. Наче варіантів багато і можливостей багато, але є внутрішні обмеження, є сумніви в собі, є трошечки апатія. І тут треба, як порада, виписати всі варіанти, між якими ви сумніваєтеся, І не приймати зараз якихось кардинальних рішень. Єдине, що головне, як рішення можна прийняти в серпні, це почати працювати зі своїми страхами. Будуть відбуватися ситуації, які будуть прямо підсвічувати, а де оце моя точка росту, і над чим можна попрацювати, аби змінити себе, свою поведінку, свої навички на краще. І після цього побачити якийсь чіткий напрям, куди рухатися. Далі у нас вересень. У вересні у нас тут туз пентаклів. Туз пентаклів – це новий шанс, але потрібна визначеність, аби ми могли скористатися цим шансом. Це я зсилаюся на серпень. І у вересні ми бачимо двійку мечів, яка говорить про те, що у вас немає бажання як брати відповідальність на себе, брати рішення на себе. Хочеться, щоб я як перечекала, а воно якось само собою вирішилося. Не дуже хочеться робити якісь активні кроки. А так, потроху-потроху. У вересні у вас може з'явитися якийсь новий шанс, якісь нові можливості. Це може бути робота, дохід, якийсь проект, але буде складно обрати, чи рухатися в тому напрямку цього шансу, чи ні. І в будь-якому випадку рух буде, тому що у нас тут лицар Пентаклів, тобто всі лицарі у нас говорять про рух, і, звісно, лицар Пентаклів – це найповільніший лицар, але все одно він говорить, що рух буде. Головне, робіть хоч якісь маленькі кроки, але щодня, щодня. І оберіть те, що реально можна розвивати. Тому що без оцього визначення ви наче взагалі стоїте на паузі. Тому тут у вересні треба прийняти рішення, куди і навіщо ми йдемо. У жовтні мені дуже подобається те, що хоч і складно, але ви як зробите вибір і побачите, що все у ваших руках. Саме у жовтні ви можете прийняти якесь важливе рішення і зрозуміти, а куди куди я йду, заради чого я це все роблю. І це таке, важке рішення, але воно буде йти від серця. Це те, що ви дійсно там давно хотіли і нарешті дозволили собі рухатися в цьому напрямку. Мені подобається це після цього місяця, що це у нас було серпня, коли ви взагалі була, така слабка позиція, я не знаю, куди мені йти, навіщо, то у жовтні вже стає чітко зрозуміло, куди, навіщо, і головне, що я можу все, я хочу, я роблю. Листопад – той місяць, який запропонує нам спробувати щось нове, тому що у нас тут і паж пентаклів – це новий крок у чомусь, це як може бути нова робота, нова посада, нове навчання. А так як тут і сімка кубків є, то може бути навіть багато нових навчань, багато різних напрямків. І тут головне не розсіювати свою увагу і обрати щось одне, головне, якийсь головний напрямок. Обов'язково у листопаді навчайтеся, тестуйте ці всі пропозиції. Головне не вкладатися все і одразу, а потрохи аналізуючи, куди краще. Може виникнути бажання оце прям розпочати все з нуля. Може бути дуже багато цих цікавих пропозицій. І деякі з них можуть бути дійсно тими, які в перспективі будуть досить продуктивними і прибильними. А грудень мені взагалі дуже подобається, тому що у грудні у нас всі карти говорять про такий собі тихий перехід у новий цикл. Прямо таке зважене завершення року, коли відчувається спокій, відчувається ґрунт під ногами, і ви наче відпустили цей рік, оце все старе, і як з любов'ю, з натхненням йдете у світле майбутнє, де вже є зрозумілі якісь перші кроки, а куди ви йдете і як ви бачите свій 27-й рік.
Я би хотіла зауважити, що, судячи по картам, у нас тут дуже багато карт трансформацій, завершень. У нас багато шісток мечів, вісімок кубків декілька разів повторювалося, є смерть. І про що вони нам говорять? Вони нам говорять про те, що цей рік буде дуже про тему завершень і відпускання того, що вже не працює. Про якісь переходи на вже новий, більш якісний рівень. Це може бути про роботу, яка більше не надихає. Це може про якесь от таке доросле рішення піти далі. Може бути зміна формату життя, який вже там себе вичерпав і хочеться чогось нового. Якась ваша роль, яка була незручною і виснажувала. І ось у 26-му році ваша задача – це перестати, як оцей бичок, тягти все на собі і знайти шляхи, як з цього вийти і перейти на новий рівень життя. І головне, що у вас все для цього є, аби змінити цю ситуацію і покращити своє життя. Був загальний таро-прогноз для вас, любі козероги. Пам'ятайте, карти ні в якому разі не визначають вашу долю. Вони лише підсвічують процеси, а рішення завжди залишаються за вами. Якщо ви відчуваєте, що хочете глибше розібратися в своєму році, розкласти якісь конкретні запити, подивитися відокремлені сфери життя, ви можете звернутися до мене за особистою консультацією. А зараз я хочу дістати з метафоричних карт для вас підказку на 26-й рік, таке собі послання від предків. Подивимося, що вони вам, козероги, говорять, і слухаємо. Ми посилаємо тобі світло та любов. У тебе є сила для будь-яких звершень. Ти отримав від нас у дарунок величезний ресурс. Розкрий свої таланти та потенціал. Використай їх, і удача буде супроводжувати тебе. Ось таке приємне послання від предків для вас. А я дякую за те, що ви були зі мною, і бережіть себе та проживайте свій рік усвідомлено. До нових зустрічей! Пока-пока!